Ви знаєте, що цей світ, він зараз на порозі катастрофи. І дійсно те, що відбувається сьогодні на нашій планеті і в кожній країні, готується людство, не розуміючи цього, готується до великої трагедії, до великої біди. Ми бачимо, як сьогодні просіло, просіло християнство, віра в живого Бога, в Сина Його. Ви знаєте, сьогодні попалася мені така передача, я слухав там, де християнин і бивший мусульманин, який навернувся до Господа, повірив в Сина Божого Ісуса Христа, як вони порівнювали, що там, скажімо, в їхній вірі, що пророк Мухаммед написав, що в Корані, як вони відносяться до Ісуса Христа, хто такий Ісус Христос, вони вірять, що це Ісус Христос – це Син Божий. Ну вони вірять, що Він мусульманин, що Він прийшов якби в Іудею, щоб їх покликати в правильну віру. Вони не зрозуміли цього. Вони вірять в Ісу, вірять в Ісуса Христа. Тобто, ну, <clears throat> також там дуже багато, знаєте, всього цього чув, цих всіх речей. І я думаю, як люди вміють сьогодні ці всі речі перекручувати, ці маніпуляції робити, знаєте, ці всі моменти. Е, і які поставлені цілі, скажімо, у мусульманській релігії, в їхній релігії, тобто всі інші будь-які релігії, всі інші люди, які не вірять якби в Аллаха, в ту віру їхню, всю е, Мухаммеда, всіх пророків, тобто це все вороги, вороги їхні. І їхня ціль, якби дійсно керувати усім світом, щоб все було по-їхньому. І багато сьогодні ми бачимо в християнстві також перепутано, напутано, багато лжевчення, багато також попрацював диявол з певними людьми, для того, щоб вони внесли багато неправди і сумнівів принесли куди? Принесли, друзі, в християнство, в народ Божий. Щоб люди перестали відрізняти, знаєте, оригінальне від підробки. Сьогодні дуже багато спокушається на служителях, на віруючих людях. І дійсно є, є дійсно багато випадків, що і служителя, і брати, і сестри, віруючі люди, які і починали непогано, і йшли якийсь довгий шлях, і щось на якомусь етапі трапилось. Відступили від Бога, щось полюбили мирське, гріховне, десь страх втратили перед Богом. І дуже-дуже гучно впали.
Но ми сьогодні діти Божі, які читають Слово Боже і очікують на підхоплення церкви, очікують, що Ісус Христос скоро підхопить свою наречену. В якому стані сьогодні знаходимося ми? Брати і сестри, ми маємо сьогодні зануритись в Слово Боже і зрозуміти цей час. Сьогодні ми дивимося на багатьох людей, і я бачу, як в церквях, можливо, знаєте, прийде ну, п'ять чи десять, вибачте за слово, неадекватів морально-духовних, і під них підлаштовуються пастиря, церкви цілі, щоб догодити комусь. Це ті плевели, про які я упоминав на початку, це ті, які прийшли руйнувати, а не будувати. А не хватаються духовного бачення, духовного розуміння, не перебуваючи в слово, коли служителя, люди і деякі члени церкви починають що? Знаєте, прогинатися перед людьми, цим світом, щоб догождати. І потім, що перекреслюється істина, віра і в церквях, шатання і розбрат. Нема розуміння, нема страху Божого, нема, знаєте, оцього почитання, поваги до Бога, до старших людей. Сьогодні люди женуться за цим світом. Слухаю дуже багато видатних таких сучасних проповідників, які досягли багато до чого, ризикуючи своїм життям сьогодні, платять ціну, коли говорять про Бога, коли говорять про християнські серйозні речі, про істину, про Ісуса Христа, які публічно, знаєте, можуть засудити неправильно ту чи іншу релігію, тих чи інших людей, вони не бояться, вони кажуть на біле-біле, на чорне-чорне. І Бог, я вірю, благословить і буде, діло буде справа і буде пробудження. Євангелія від Матфія читаю двадцять другий розділ. Це притча про запрошених на весільний банкет до царя. Бог сьогодні запросив нас. Бог запросив багатьох братів, сестер також на цей банкет. Ми нібито всі направлені йдемо нібито в одну сторону. Нібито у нас усіх одне направлення – це що? Новий Єрусалим. Ми всі дивимося на небо. Ми коли ходимо по землі, ми часто на протязі дня подимаємо свої очі і думаємо, там мій дім. Я там скоро буду. Чи ми боїмося про це думати? Так хочеться пожити на землі ж. Боже, не зараз. Може, як в сімдесят буде, тоді буду більше дивитися. Про що ми сьогодні думаємо, друзі? Який стан? Чи ми думаємо, мріємо кожного дня, коли я з Богом зустрінуся, коли я предстану перед Ним? Чи я мрію, як там буде на тому пірі, чи я готуюся, чи я запасаюся сьогодні?
Я йду на особливий пір, на особливе свято. Я маю, друзі, навчитися щось. Я маю, знаєте, мислити, мову мати євангельську. Тому що там мене не зрозуміють, якщо я прийду, знаєте, на жаргоні туди розмовляти. Потрібно сьогодні мати цю мову євангельську, мову, знаєте, християнську, сьогодні мати цю поведінку внутрі і зовні, внутрішній стан: Боже, я до Тебе йду. Чи я схожий сьогодні на смиренного Ісуса Христа, чи ні? Чи сьогодні смиренний Ісус Христос мене не цікавить, сьогодні цікавлять інші люди, більш герої, можливо, сучасності, сучасні сьогодні люди більше цікавлять. Но ми маємо сьогодні зрозуміти Царство Небесне, подібно до чоловіка-царя, який справляв весілля своєму синові. І послав він своїх слуг покликати запрошених на весілля, а вони не захотіли прийти. Знову послав він інших слуг, говорячи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід мій, тельці мої, та що відгодоване заколото, і все готово, приходьте на весілля. Але вони знехтували, розійшлися, хто на своє поле, а хто на свій торг, а інші схопили його слуг і, познущавшись, убили. Цар же, почувши, був розгніваний і, пославши свої війська, знищив тих убивць, а їхнє місто спалив. Тоді говорить він своїм слугам: хоча весілля готове, але запрошені не були достойні. Отже, підіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І вийшли ті слуги на дороги, і зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і наповнилось весілля тими, хто возлежав. А цар, увійшовши, подивитися на тих, хто возлежав, побачив там чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і говорить йому: друже, як ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам, зв'язавши його ноги і руки, візьміть його та викиньте в темряву зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних, але мало вибраних.
Дорогі мої брати і сестри, одна із помилок сьогодні, чому люди не будуть в Царстві Божому там, на великому весіллі, тому що занадто переймаються сьогодні земними проблемами, земним життям, на духовні речі немає часу. Сьогодні багато людей, які в перший ряд чи в перші пункти поставили земне. Бізнес, робота, можливо, якісь там світські зустрічі, спілкування, спорт, розваги та будь-що. Але не церква, але не підготовка до зустрічі з Богом. Я зразу трошки дав такий намьок за одяг. Сьогодні одяг має твій і мій відповідати. Відповідати Писанню і розумінню, який має сьогодні бути одяг. Якщо ти знаєш заздалегідь, що ти запрошений, запрошена до царя на велике свято, чи не будете ви готуватися туди? Як, в чому туди йти? Який дрес-код, в якому стані, в якому розумінні, як там спілкуватися потрібно, як спілкуються в царському домі, який там етикет, як там взагалі що відбувається. Має людина принаймні цим цікавитися? Чи махнуть, та, що мені цей царський дім, що мені, піду я знову в село туди, на базар, на лавку, семечки, бабульки, і що, і будемо там знову говорити молодь, футбол, хокей, там, спорт, кафе, ресторани, та що та церква. Бог любящий, Він знайде мене і в ресторані, і в кафе, і візьме мене під руки, по ходу на ходу передіне, вдіне, і в Царство Боже забере. Так чи ні? Наївні і глупі, нерозумні. Так не буде. Господь занадто багато вже зробив для тебе і для мене. Одне, що Він сина свого віддав. Він сина свого віддав. Колись ви чули такий вірш: хто купить картину сина, тому віддадуть усі картини великого знаменитого художника, вартість картин десятки, сотні мільйонів доларів. Но ніхто не захотів купувати картину сина. А купив тільки садовник, який там працював за невеличку ціну. І торг закінчився.
І зачитується заповіт. Хто купить картину сина, тому всі достануться картини. І люди почали нервувати, психувати, як? Всі ж казали, да не треба нам картина сина, давай ті шедеври продавай, давай виставляй. Друзі, сьогодні ми маємо розуміти, син, тільки син, тільки ім'я Ісуса Христа. Нам потрібен Ісус, нам потрібно Його знати, нам потрібно Його любити, розуміти, нам потрібно будувати з Ним відносини, нам потрібно кожного дня шукати, як прославити, як віддати славу Ісуса, навчи, Ісус попередь, запрошуйте Його кожного дня в своє життя. Ісус, прийди. Ісус, прийди, де сьогодні знайти Ісуса? Як сьогодні будувати своє духовне тіло? Як сьогодні будувати Царство Боже, розширяти його? Друзі, як це воно може бути? Багато покликаних, але мало вибраних. Багато покликаних, багато людей в церкві благодаті, багато прийшло і уйшло, багато хто чув, багато хто тут був, хто в онлайні слухав, і що далі? Можна знати все, можна чути, можна Біблію на пам'ять знати, но не жити по ній, не виконувати це, що написано, не зрозуміти цей час, коли Господь прийде, покличе, не зрозуміти. Ось в чому суть, ти і я. Ти можеш бути один рік християнин, но знати і жити по слову будеш спасений. Хтось може бути тридцять років християнином і залишитись без спасіння. І питання, чому? Питання, чому, друзі, ми не маємо права розслаблятися не стажем тридцятирічним, не сорокарічним, завжди стояти на сторожі, завжди перебувати в Слові Божому, завжди просити: Боже, допоможи нам сьогодні це зрозуміти. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок першого вірша. І як тільки він наблизився, побачивши місто, він заплакав за ним, говорячи: о, якби і ти пізнав, пізнало в цей день твій, що служить твоєму миру, але нині це сховане від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і твої вороги зведуть навколо тебе чистокіл, і оточать тебе, і стиснуть тебе звід усіль, і зрівняють із землею тебе і дітей твоїх у тобі, і не залишать у тебе каменя на камені за те, що ти не розпізнав часу, чи не розпізнали часу відвідування твого.
Дорога церква, ми маємо зрозуміти, Ісус Христос одного разу покликав. Він коли вибирав учнів, дванадцять учнів, він хоч до одного учня підходив дважди, скажіть? Чи підійшов до одного, сказав йому, чи до Петра, чи до Якова, чи ще до когось. Вони залишили своє і пішли. Чи він на другий день ще умовляв прийшов? Ні, може ще на третій день він умовляв. Ну залиш, Петра, ну залиш. Ти ж не уявляєш, що ти втратиш, я ж там на тобі церкву побудую. Він казав, переконував так чи ні? А коли Ісус Христос сказав Петру, що я на тобі церкву побудую? Після всіх випробувань, після всіх зрад, після всього, що відбулося. Коли життя пройшло, випробування пройшли багато всього, а потім він побачив в кінці, коли він запитував Петра про багато, чи ти любиш мене? Чи ти любиш, Петре? Потім настав цей момент, коли Господь побачив, що він Петру може довіряти. Сьогодні Бог кличе тебе, кличе мене, прийди, прийди, дитино, прийди, покайся, прийми Господа, примирися з рідними, близькими, з друзями, з ворогами, примирися. Прийди до Господа, полюби Бога, полюби Слово, не дивися в цей світ, не подражай сьогодні цьому світу. Скільки віруючих церков подражає тому світу, неможливо відрізнити сьогодні віруючого від невіруючого. Деякі віруючі думають, якщо прийдуть в церкву, заспівали пісню типу християнську, що там є слава і хвала для Ісуса, для Бога, очі під лоб запустили, руки підняли і все, і Бог побіг їхню славу приймати, приймати їхню жертву. Ви думаєте, що, що Бог так легко на це йде? Та Богу потрібно твоє серце, твоє смиріння, твоє життя вчора, позавчора, і коли ти прийшов сьогодні. Орест в цю неділю він нагадував, коли він читав, які свята були перед святами подяки. За два тижня, за два тижня йшли і покаяння, очищення, освячення, а потім двадцять восьмого вересня люди прийшли з правильними серцями, з правильними, з правильними мозгами, прийшли сюди віддавати славу Богу і подяку. А не так, що двадцять сьомого, двадцять шостого грішив, сюди прийшов в смирінні, Господи, прийми подяку, я прийшов же ж разом з благодаттю свято тут зробити в церкві, подяку віддати Богові. Ви думаєте, що Бог такий наївний? Ви думаєте, що Бог так легко, Він, о, нарешті прийшов, грішнику, я прийму в тебе зараз подяку, блудний син. Друзі, ми маємо зрозуміти, що Богом неможливо гратися в такі ігри. Неможливо, Він Бог, Він творець всього. Неможливо Бога принижувати, неможливо з ним отак, як з якимсь хлопчиком, знаєте, гратися, дам цукерку, не дам, дам, о, сьогодні я тобі дам і полюби мене за те, що я тобі цукерку якусь дав.
Це взагалі перевернутий розум. Це в людей, коли страх відсутній. Бог, Він величина, Він великий, Він всемогутній. Він святий, друзі, Він творець всього. Йому не потрібно сьогодні від когось із нас тут в Україні якісь подачки. Освящайте свої серця, очищаємо свої серця, готуємо себе для того, щоб наш Бог, Він сьогодні вислухав тебе і мене, почув і відповів, і зцілення тобі дав, і благословіння, і почув в твоїх проблемах, криках душі. Ось потрібно жертву положи, жертву на алтар, положи своє життя, положи своє серце, ну не грайся з ним в християнство і в віру. Це дуже заборонено, це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. І війшовши у храм, він почав виганяти тих, хто продавав у ньому і купував, говорячи їм, написано, дім мій є дім молитви, ви ж зробили його вертепом розбійників. Написано. Ісус Христос, Він сокрушався. Гнів праведний прийшов, побачивши, що люди зробили з храму, в якому мали поклонятися Богу, славити Його, а там влаштували базар, ринок. Купували, продавали. Я хочу разом з вами схилитись на, на коліна перед нашим Господом. Хочеться смиритись перед Ним і сказати: Боже, ми багато чого розуміємо. Но кажемо Тобі чесну правду, багато чого ми не можемо зробити. Без Тебе ми не можемо, з Тобою ми можемо. Я б хотів би, щоб ми разом з вами сьогодні визнали свою слабість, оцю невчемність, оцю, знаєте, що я людина. Я просто деякі речі сам не можу перемогти. Господи, я не можу, віри не вистачає, святості не вистачає, страху не вистачає. Я просто сам не можу справитися, ця плоть, вона одоліває. І я сьогодні хочу сказати, Боже, чесно, ця плоть часто, я просто часто в більшості не можу її перемогти, но з тобою можу. Ну для того, щоб Бог почув і допоміг, ми, ми з вами маємо це йому сказати. Господи, допоможи. Я не хочу сьогодні бути в числі цих людей нерозумних. Я хочу сьогодні бути в числі дів мудрих, запасатися, чекати на нареченого, чекати вдень і вночі, завжди бути готовим до зустрічі з ним, бо він мені потрібен. Молимось. Великий всемогутній наш Бог, ми схиляємось перед Тобою, ми звертаємось до Тебе в цій молитві, Боже. Ти бачиш кожного із нас, Господь.
Ти бачиш наші серця, Ти бачиш, Боже, наш розум, чим він заповнений, Боже. Ти бачиш наші слабості і немочі, Боже. Ми люди, ми в тілі, Господи, і часто це тіло є слабе, Боже. Немощне, Господь. І порой десь, Господь, воно буває в якійсь мірі занадто сильно, сильно десь тягне туди, куди не потрібно, Боже. Десь це часто тіло порой перемагає, Боже, нас, Господи. Ми молимо і просимо, допоможи, щоб сьогодні ми були чистими, святими, непорочними, щоб ми були наповнені Тобою, Словом Твоїм, правдою Твоєю, істиною Твоєю, щоб ми були чесними, смиренними, Боже, щоб ми були сповненими Духа Святого, правди і істини, Боже, щоб страх Твій був сьогодні, чистота і святість Твоя, щоб наповнювала і переповнювала нас, Боже, щоб ми цінності Твої знали, любили Слово Твоє, любили закони Твої, Боже, щоб ми сьогодні не були схожі до людей цього світу, Боже, ну щоб, Господь, ми були сповнені радості, миру, правди і сили Духа Святого, Боже, допоможи нам в цьому, ми благаємо. Ти бачиш, Господь, наше, Господь, несовершенство. Ти бачиш цю нашу недосконалість, Боже, що ми, Господь, недосконалі, а ми хочемо вдосконалюватись у вірі в Ісуса Христа. Ми хочемо бути схожі на Ісуса, розумні, мудрі, смиренні, богобійні, люблячі, Боже, поспішаючи на допомогу людям там, де плачуть, там, де вдови, там, де сироти, Боже, там, де, Господь, проблеми, кидаючи, Боже, всяке весілля, бігти туди, там, де кличуть, Боже, там, де плаче, де в домі. Господи, ми маємо поспішати на добро. Не судити людей, не засуджувати, Боже, но допомагати вийти, вийти з тої чи іншої ситуації, вийти з тої чи іншої проблеми, Боже, в смирінні, в любові, Боже. Підсказати, протягнути руку милості, Боже, не докоряючи, не вбиваючи, не знищуючи, не знищуючи і так ту людину, яка ледь-ледь дихає, ледь-ледь стоїть на ногах своїх, Боже, не докорять. Мати цей пластир, де ми, Господь, зможемо накласти на рану, залікувати, омити рани, Боже, перемотати, перев'язати, Боже, підлікувати людину, щоб людина окрепла. Це сьогодні діє, і це потрібно людям. Тоді вони підуть, підуть за тобою, підуть за Господом, побачать, що діти Божі – це інші люди, які сповнені любові, миру і добра, а не зла, не кровопролиття. Господи, ми просимо, допоможи нам, почуй нас усіх, прослався і возвеличся. Благослови всіх, хто в домі, хто в онлайні, Боже, благослови всіх, хто зараз, зараз молить і просить Тебе про допомогу. Допоможи нам усім. Захисти наші сім'ї, захисти чоловіків, дружин, дітей, Боже, захисти, будь з нами, прибудь з нами. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь.